Удар по Криму було в дві хвилі здійснено, як повідомляють місцеві мешканці. Спочатку вони почули вибухи приблизно о другій ночі, о 1:55 пролунали низка вибухів, розривів у районі аеродрому БЕЛЬБЕК. Ну а друга хвиля атаки була вже зафіксована о 2:35, приблизно пів на третю ночі. Тобто минуло 40 хвилин, півгодини, і відбулася повторна атака. Отже, як стверджують росіяни офіційно, вони 10 ракет збили над Бельбеком, однак місцеві мешканці нарахували більше набагато вибухів, ударів. Очевидно, також рахували і розриви різноманітних боєприпасів систем ППО. У цьому випадку щонайменше 20 вибухів нараховано було у районі Бельбека. Було дуже гучно. І кажуть, що основні вибухи сталися саме приблизно о другій ночі, але потім була ще друга повторна хвиля атаки, де вибухи було чутно вже у районі також Євпаторії.